Добрий день, колеги. Рада всіх бачити. Нас 5 депутатів. Кворум для проведення комісії є. Тому я наголошую про те, що починається комісія засідання Катлабузької селищної ради Ізмаїльського району Одеської області з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою чергової 64-ї сесії 8-го скликання 20, сьогодні 24 жовтня 2025 року. Порядок денний у нас разом з додатковими питаннями 24 питання на розгляді. І перше питання – це про порядок денний засідання постійної комісії Катлабузької селищної ради Ізмаїльського району Одеської області з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою.
Перед нами же есть все это.
Да, так, я розумію, але я маю зачитати питання, за яке ми маємо голосувати. Прошу проголосувати за перше питання порядку денного. Хто за? Всі за, одноголосно, дякую. Друге питання про порядок денний, взагалі про загальний порядок денний чергової 64-ї сесії 8-го скликання Катлабузької селищної ради Ізмаїльського району Одеської області. Прошу проголосувати за друге питання. Хто за? Всі за. Дякую. Далі наші фахові запитання. Прошу, у нас на комісії присутній спеціаліст Марина Дмитрівна з відділу земельних ресурсів. Прошу, Марина Дмитрівна, про наступне питання.
Перше питання про проведення земельних торгів з продажу права оренди земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер 512 0675 за межами населеного пункту села Острівне.
Угу.
Провести земельні торги з продажу права оренди земельної ділянки. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить 201 тисяча 382 гривні. Стартова ціна лоту 12%. Строк користування 10 років.
Скільки гектарів у нас?
13,39. Ця земельна ділянка була в оренді у Стоянова. Термін дії оренди закінчився, тому виставляємо на торги.
Зрозуміло.
Угу. Є питання, колеги?
Нема.
Ні. Прошу проголосувати. Хто за? Всі за, дякую. Наступне питання.
Про проведення земельних торгів, кадастровий номер 0676 для ведення товарного сільхозвиробництва за межами населеного пункту села Острівне. Річна орендна плата 12%. НГО земельної ділянки становить 324 тисячі 212 гривень. Строк дії 10 років.
Ти теж закінчила у Стоянові була?
Строк оренди. Да.
Угу.
Ця земельна ділянка була 41 гектар, поділена на три ділянки по 13,39.
Колеги, чи є ще питання по цьому питанню? Ні, прошу проголосувати. Хто за? Всі за. Дякую. Наступне.
Наступна земельна ділянка, кадастровий номер 0677, про проведення земельних торгів з продажу права оренди за межами населеного пункту села Острівне, площа 1339, кадастровий номер 0677, нормативна грошова оцінка 341 787 гривень.
Угу.
Стартова ціна лоту 12%, строк користування 10 років.
Угу. Таке ж саме питання, чи є? Ні, немає. Прошу проголосувати. Хто за? Всі за. Наступне, будь ласка.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та також за межами села Острівне. Були проінвентаризовані дві земельні ділянки площею 13 гектарів і 14 гектарів.
Угу.
Ці ділянки затверджуємо технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель. Приймаємо комунальну власність Катлабузької селищної ради земельні ділянки з кадастровим номером 0860 площею 13 га і 0861 площею 14 га.
Угу.
Реєструємо земельні ділянки, на наступній сесії також будуть виставлятися на торги.
Угу. Колеги, є питання?
Я ж перезвоню.
Все зрозуміло? Так, прошу проголосувати.
Перезвоню.
Хто за? Всі за единоголосно. Дякую.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки громадянам Кожакіні та Метільові для будівництва та обслуговування житлового будинку в селищі Катлабух, Незалежності 5. Затверджуємо технічну присадибна ділянка, технічну документацію землеустрою. У них спільна часткова власність.
Угу.
Передаємо спільну часткову власність громадянці Кожакіні та Метільовій площею 0,15 га з кадастровим номером 0206.
Угу. Колеги, все зрозуміло?
Да.
Так, питань немає. Прошу проголосувати.
Голосуємо.
Хто за, всі за. Наступне.
Про надання дозволу громадянину Коджебаш Петру Костянтиновичу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки за межами села Старі Трояни.
Да.
Коджебаш Петро Костянтинович отримав цю земельну ділянку за рішенням Кілійського районного суду у 2022 році.
Наслідство.
Та спадщина. Заява громадянина Коджебаш. Надаємо дозвіл громадянину Коджебаш Петру Костянтиновичу, власнику права на земельну частку згідно сертифікату.
Угу. Угу.
Орієнтовною площею 3,20 гектара із колишнього КСП Старі Трояни.
Угу. Все зрозуміло? Є питання? Немає. Прошу проголосувати.
Голосуємо.
Всі за. Дякую, будь ласка.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з кадастровим номером 0818 за межами села Острівне. Надаємо дозвіл на розроблення технічної документації. Кадастровий номер 0818, площею 2523.
Це що?
Це земельна ділянка На якій розташована колишній хоздвор фермерського господарства «Несебель». Вони звернулися до нас, щоб оформити земельну ділянку, и оказалось, что весь кадастр, вот эта делянка 25 гектаров, и в том числе его хоздвор, находится на этой площади. Сейчас будет сделана инвентаризация, и потом уже будет определяться его, ну,
А щодо хоздвору є документи на хоздвір?
Ну, да.
Можна подивитися?
Нет, мы сейчас ему ничего не передаем. Мы разрабатываем техническую документацию щодо инвентаризации.
Мгм.
Получается, что сама эта земельная делянка.
Они уже расположены этой земельной делянкой, они там
Да, ну вот тут частично видно.
Зараз не про це.
Частично видно, что вот хоздворы есть. И вот эта вся земельная делянка находится, на ней находятся хоздворы граждан, пайщиков.
Мгм. Мгм.
Я розумію, зараз ми робимо інвентаризацію, це буде під комунальну власність, правильно?
Да, это по-любому будет коммунальная власність.
Угу. Ну. Ну.
А он сейчас в аренде или что?
Нет, оно ни у кого не в аренде. Это земельна ділянка, цільове призначення від сільхозугодь пасовища, цільове призначення 16.00, земли запаса. Но из-за того, что не могут люди оформить свои земли под хоздворами,
Мгм.
Вони спочатку мають ну, документи на власність мати, потім вже оформляти землю.
ну, если. Не, ну конечно.
Ну, а в них є документи на власність?
Які могут быть документы?
Є власність?
У них документы есть
Право власності?
Ну, сейчас они нам не нужны.
техпаспорта.
Угу.
На землю нет.
И, не, на землю нет.
Ну вот я Да, на будівлі есть, а на землю немає.
На будивлі есть. Но на будивлі это будет уже следующий этап, когда они будут продавать.
Да.
Будемо чекати. Добре. Колеги, все, чи все зрозуміло? Є питання?
Мгм.
Голосуємо.
Голосуємо. Надаємо.
Всі за.
И точно такая земельная делянка, тут вообще 1,58, кадастровый номер 0716.
Угу. Угу.
Она вот такая. Тут вообще чужой пай входит в эту территорию.
Угу. Угу.
Ну, не знаю, почему так когда-то получалось, когда они делали. Вот видите, вот эта вторая делянка вот такая. И вот эти хоздворы, вот тут, которые находятся, они тоже не могут оформить из-за того, что кусочки.
Угу. Угу.
Зараз, якщо тут пай заходить, то може, коли будемо робити, ну, інвентаризацію, щоб так от виправили ці межі, можливо, да?
Да, этим вопросом занимался Георгий Георгиевич, он был в проектной организации, и он там им показывал документы, у кого где что.
Угу.
И когда будет делаться уже по нашему решению, ну, вот какие-то там куски,
Угу. Проект? Угу.
Угу.
они уже в курсе.
Угу. І це буде виправлено, да, щоб людей було тут.
Да, конечно, тут они, получается, что это кадастровый номер, но он уберется или станет он меньше на какую-то площадь, да, а остальное все пойдет.
Менше, так. Угу. Угу.
Добре, зрозуміло. Чи є питання, колеги? Голосуємо. Пропоную голосувати. Хто за? Всі за, дякую. Наступне питання.
Так, до селищної ради звернулася служба відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області. На замовлення служби відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області ТОВ «Інститут проєктування інфраструктури» виконує роботу з коригування проєктної документації на будівництво автомобільної дороги загального користування державного значення М15 Одеса Рені на ділянці 203 плюс 169. Одеська область.
Угу.
При виконанні робіт був розроблений варіант спрямлення автомобільної дороги згідно діючої нормативної документації. Виходячи з наведеного, служба відновлення просить вас розглянути та погодити наданий варіант проходження автомобільної дороги.
Угу.
Это речь идет про дорогу М15, это возле Суворова. Если вы видели, там начинали когда-то выпрямление,
Мгм.
А.
потом она застопорилась, сейчас они хотят продолжать.
Мгм.
Значит, какое решение?
Мгм.
Про погодження спрямлення автомобільної дороги загального користування, погодити спрямлення автомобільної дороги загального користування державного значення відповідно до запропонованого плану спрямлення при умові письмового погодження з власниками та землекористувачами земельних ділянок, по яких проходить проектна дорога. Додатково зазначити, що дане спрямлення в автомобільної дороги буде проходити по земельним ділянкам 0395, це Суворов, комунальна власність, цільове призначення землі запасу.
Угу.
Пасовища.
Мгм.
Земельна ділянка з кадастровим номером 0392, комунальна власність, цільове призначення 1102, де розміщені та експлуатація основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. І земельна ділянка з кадастровим номером, ну это вже не наша, Соф'янівська громада, приватна власність.
Угу.
Рекомендувати службу відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області. Перше. Звернутися до Соф'янівської сільської ради за додатковим погодженням плану спрямлення. Друге. У випадку прокладення автомобільної дороги по землям сільськогосподарського призначення приватної та комунальної власності питання надання дозволу на прокладення автомобільної дороги попередньо вирішувати з власниками та користувачами даних земельних ділянок щодо можливості прокладання автомобільної дороги після збору врожаю або шляхом відшкодування збитків в разі втрати сільськогосподарської продукції.
Угу. А потім, коли вже вони почнуть її будувати, у нас буде з ними договор, да? Ну, по нашим ділянкам.
А по ділянке 392 для будущего индустриального парка, которая, да,
Угу. Угу.
Мгм.
Угу.
это будет там договор на сервитута.
Сервітут, да.
Да.
Угу. Добре, колеги, чи є питання? Все зрозуміло, да?
Немає.
Мгм.
Погоджуємо, да? Надаємо
Да.
за. Виносимо на сесію. Наступне питання.
ТОВ «Укртауер» звертається до нас з клопотанням. Так, щодо Так, что они хотят? Схему прокладки для будівництва по трассе М15 они уже поставили вышку. Теперь они у нас просят межу.
Дозвіл на те, щоб прокласти кабель.
Да, Схема прокладки зазначеної проєктованої лінії електроживлення, виконання якої планується підземним шляхом, частково проходить уздовж краю земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер 0479 Соборова.
Правильно? Електричний. Під землею.
У зв'язку з чим просимо вас погодити прокладання кабелю електроживлення в землі по краю зазначеної земельної ділянки.
Угу.
Ну вот тут они дали картинку.
Угу. Угу.
Вот тут стоит уже их вышка, это получается вот земельная делянка, вот эта земельная делянки. Проект рішення: погодити ТОВ «Укртауер» трасу прокладання підземної лінії електропостачання від найближчої опори ПЕ 10 КВ Ізмаїл Арциз, розташований біля колії залізничної дороги, по орендованої земельної ділянки, кадастровий номер 0541, де буде встановлена абонентське ТП-10 для забезпечення електроживлення базової станції мобільного зв'язку, що проходить по краю земельної ділянки на території Катлабузької селищної ради відповідно запропонованої схеми. При умові письмового погодження з власниками та землекористувачами земельних ділянок, по яких проходять лінії електропостачання. Зобов'язати ТОВ «Укртауер» у випадку прокладання кабелю електропостачання по землях сільськогосподарського призначення питання надання дозволу на прокладання вирішувати з власниками та користувачами.
Угу. Все зрозуміло, так? Чи є питання, колеги? Немає. Да? Прошу голосувати, хто за.
Вот есть картинки.
Угу.
Где что?
За. Наступне.
Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення громадянину Пожару Анатолію Івановичу, Приозерне Боцу Павла 79, присадибна ділянка. Надати, затвердити технічну документацію, передати у власність громадянину Пожару Анатолію Івановичу земельну ділянку площею 025 га для будівництва та обслуговування.
Угу. Все зрозуміло?
Да.
Чи є питання? Пропоную голосувати, хто за, всі за. Наступне.
Так, Укртауер. Щодо затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Это мы давали им 10 соток,
Угу.
они уже оформили кадастровый номер.
Угу.
Значит, первое решение: затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки земельної ділянки загальною площею 0010 га, кадастровий номер 0549 для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій за межами селища Катлабух.
Угу. Угу. Є?
Так, і друге рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 49 років товариству «Укртауер» площею 0010 га для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, розташованих за межами селища Катлабух.
Розглянувши, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 49 років товариству «Укртауер» площею 001 га для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд на території Катлабузької селищної ради за межами селища Катлабух. Передати товариству в оренду терміном на 49 років земельну ділянку 001 га, кадастровий номер 0549 для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій.
Это стратегический объект.
Надати дозвіл на оформлення договору оренду, визначити орендну плату 12%.
Угу. Ну, скільки це буде?
12% це 3133 гривні 92 копійки.
Угу. Колеги, за попереднє рішення, хто за про затвердження технічної документації? Так, і за це рішення, яке зараз було наголошено, хто за? Всі за. Дякую. Наступне.
Про надання дозволу Ізмаїльській районній лікарні державної ветеринарної медицини на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою село Кирпички, вулиця Шкільна, будинок 5. Розглянувши клопотання Ізмаїльської районної державної лікарні, договір купівлі-продажу будинку 2004 року, технічний паспорт на житловий будинок, витяг з Державного реєстру речових прав 2014 року. Вирішили. Перше. Надати дозвіл Ізмаїльській районній лікарні державної ветеринарної медицини на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування орієнтовною площею 03825 га для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Кирпички, Шкільна, 5. Зобов'язати Ізмаїльську районну лікарню державної ветеринарної медицини виготовити проект землеустрою, забезпечити державну реєстрацію земельної ділянки і надати проект землеустрою на затвердження до селищної ради.
Угу. Там було зауваження, ви виправили, так?
Да, не, зауваження было, но согласно пункту 6 Прикінцевих положень, у разі якщо, вот, я распечатала, мы должны ее утвердить, но не передавать.
Да? Угу. Угу.
Передается Измаильская
Да.
Угу.
администрация.
Так, ну да, передає Ізмаїльська.
Ми їм даємо дозвіл, затверджуємо, і потім вони звертаються до Ізмаїльської РДА на передачу їм постійне користування.
Угу. Угу. Колеги, чи є питання?
Можна дозвіл.
Немає. Прошу проголосувати, хто за, всі за. Дякую. Наступне.
Про затвердження порядку видачі дозволів на порушення об'єктів благоустрою або відмови в їх видачі, переоформлення, видачі дублікатів, анулювання дозволів.
Угу.
Так, можливо, Віктор Васильович, значить, порядок видачі дозволів.
Зможете пояснити, чи Михайло Анатолійович? Віталій Анатолійович, зможете.
Затвердити порядок видачі дозволів на порушення об'єктів благоустрою.
Це стандартний,
Стандартний порядок.
так, затверджений, його перевіряли.
Угу. Угу. Угу.
Добре. Чи достатньо цих пояснень, бо може Інну Михайловну покликати, чи все зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Прошу проголосувати, хто за.
Что нам, ну, не все.
Если стандартный порядок, что ж.
Да.
Хто за, всі за. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж в натурі Бузіян Марії Миколаївні, село Острівне. Бузіян Марія Миколаївна земельну ділянку по сертифікату. Вона оформила технічну документацію, тепер просить затвердити і передати їй у власність.
Угу.
Одна земель, ну, тут три рішення, да.
Тут три рішення, давайте ми по черзі.
Кадастровий номер 0679, площею 34537.
Угу.
Затвердити і виділити, передати у власність.
Угу. Колеги, голосуємо, хто за?
Голосуємо.
<clears throat> Всі за. Наступне.
Наступний кадастровий номер 0680, площею 3 5372. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Бузіян Марії Миколаївні.
Угу.
Угу. Голосуємо.
Колеги, хто за? Всі за. Наступне.
І наступна ділянка 06081, площею 34576. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Бузіян Марії Миколаївні.
Угу. Колеги.
Голосуємо.
Всі за, да?
Да.
Георгій, ви за?
У меня все.
Да.
Да.
Угу.
Постоянно.
Наступне.
У меня все.
Ага.
А може наш вопрос?
Так, далі. Далі, далі, далі. Про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Суворовської селищної територіальної громади іншого окремо індивідуального визначеного рухомого та нерухомого майна. Мова йде про земельну ділянку та приміщення, яке розміщено в селищі Катлабух, нашої пожежної.
Угу.
Ми, коли ще працював Денис, він почав цю процедуру з майном і з земельною ділянкою. Це тривало 1,5 роки, можна так сказати, і вже всі документи в порядку, все там вже в нормі. Ми написали їм листа, і вони вже готові нам передати, але ми маємо прийняти рішення про те, що ми готові йому прийняти це майно. Тому в мене просто немає проєкту рішення, щоб я вам зачитала. Ми даємо згоду на те, що ми будемо приймати це майно і земельну ділянку. Чи зрозуміло все?
А, это получается, после нашего решения они тогда передадут?
Да, тільки тоді вже.
Угу.
Буде постанова, вони, главка збирає всі документи, відправляє на Київ, і постановою Кабінету міністрів вони нам передають.
Угу.
Але на основі нашого рішення. Чи все зрозуміло, так?
Да.
Хто за?
Голосно.
Всі за. Дякую. Так, наступне.
Наступне питання. У нас все вже. Про укладання меморандуму про співпрацю з громадською організацією Науково-дослідний інститут біотехнології, екології, молекулярної та функціональної медицини. До нас звернувся цей інститут. Ми з ним почали працювати ще на початку році, коли формували проєкт по інтерегу з Румунією. І вони мають наміри з нами і надалі працювати, але для цього ми заключаємо меморандум про співпрацю.
Яка користь?
Просто меморандум і все.
Да.
Не кошти, нічого не платять.
Ну, ні, нічого не платимо, починається з меморандуму, потім ми вже працюємо в плані реалізації якихось проєктів.
А Так, Яка користь?
Вже як буде, так?
Яка користь?
А вже як проекти будуть, то тоді вже платити, там можна платити.
Так, да.
Коли
Так.
Ну,
отримаємо вже дозволимо будемо.
Да. А меморандум він нас ні до чого не зобов'язує, це просто про співпрацю, що
Поки що нічого не надає.
В Одессе как говорят?
ми погоджуємося.
А что с...
Вони розміщені в Одесі, так.
з цього будемо мати.
Ну, я как бы все знают вроде.
Да. Так, прошу проголосувати, хто за.
Зараз так, а далі
Так, всі за.
Хай живут.
побачимо.
Наступне питання про розроблення проєкту землеустрою щодо встановлення меж території Суворовської селищної територіальної громади. Колеги, нарешті ми дозріли до того, щоб почати вже процес розроблення проєкту землеустрою і встановлення юридичних меж території Суворовської громади. У нас було три комерційних пропозиції, ми їх розглядали, і наразі в нас, скажімо так, ну, переважає проєктна організація, з якою ми вже працювали до цього, «Феодал». Вони просять 150 тисяч, це така сама маленька сума на сьогоднішній день, тому вони в пріоритеті, скажімо так. І проєкт рішення, що ми вже все ж таки вже маємо починати цю роботу. Прошу проголосувати, якщо все зрозуміло. Чи є питання?
Питання таке вам.
Ну да, после.
Треба, так треба.
Ну, треба, звичайно.
Ну, все тогда.
Говори.
Ну, мы же все равно ничего не решаем на сессии.
Да.
Мы выносим на сессию, а там
Выносим на сессию.
Хто за те, щоб виносити на сесію рішення?
Ну, да.
Вам там нужен помощник?
Так, 23.
А то вы так хорошо ездите, чтобы вам там помогать.
За. М?
Вам помощник не нужен там возле вас устроиться?
Де? Де?
Ну вот в этом проектном вашем работе там, отделе.
отделе.
Вы так часто ездите, а я смотрю в этом Фейсбуке, меня аж заздрит.
Ну, це моя робота.
А, вы хотите помощником быть?
Помощником быть, да.
<laughs> Можете, да, приходьте до нас до відділу і будете
Ну так, чтобы меня тоже забирали там, куда ездить.
Обращайтесь в письменном виде.
Да.
А тут кто будет?
А тут пусть они будут.
Кто они?
Другие.
Ага, другие не знают, как быть тут.
Вы же знаете.
Так, і наступне питання, останнє в порядку
Нарешті.
нашої комісії. Це зараз не по темі трохи. Давайте повернемося до нашої роботи,
Ну так, немножечко так.
А, це ви виступ.
нас чекають. Про погодження проєкту меж Саф'янівської сільської територіальної громади. До нас зверталася Саф'янівська громада, яка теж почала таку роботу з утворення меж Саф'янівської громади. Вони нам запропонували, як вони бачать цю межу. Ми її розглядали, вивчали, і ми маємо надати їм відповідь.
Добре, так у них організація вже працює і вона затвердила. Ну,
Ніхто ще нічого не затвердив.
Никто еще ничего
Вони почали роботу.
они просто так это получается, мы
ничего не пришли.
Вони почали роботу.
ничего еще не делаем, и они ничего не делают.
Не, у них уже есть проект на руках.
Вони вже почали роботу, в них вже є проєкт.
Ага, и все заключается в этих трех точках.
Але ми маємо його погодити, тому що ми межуємо з ним. Ну, у нас є спільна межа, і вони до нас звертаються, щоб ми
Да, прекрасно, я знаю, я знаю, да.
В чому проблема?
погодили. Проблем немає.
Ну, мы не погоджуємося с теми участками.
Ми трохи передивилися там по Приозерному, вони закрили нам доступ до води, і ми до них звертаємося з нашою пропозицією щодо того, щоб надати все ж таки нам, ну, зробити так межу, щоб ми мали доступ до води.
Да. Да. Всегда там было так. Один кусок шел к Приозерному, один к Муравлюку. Вот так. Они хотят забрать и этот Приозернянский.
Всю. Себе.
Ну, это же как бы, ну.
А, так, точно, я не можу показати на телефоні, в мене картинка.
Не дело.
Столько лет жили, все там нормально сейчас.
Те, що Марія Дмитрівна, можете, будь ласка, принесіть цей проект, щоб ми показали.
Так все равно на сессии, чего
Да.
То мы можем на сессии, да.
недаром. Мы давайте на сессии, все равно от
Ну, я
Вынесем на сессию
нас ничего не
вынесу
там.
зависит, да.
ноутбук и там сразу
Да.
Да, на
покажу.
Да.
сессии.
Ну, я просто так на словах вам поясню, що зі сторони Приозерного ми просимо в них, щоб вони нам дали
Давайте на сессию.
Ну, уже объяснил.
доступ до каналу.
Чтобы они оставили как есть сейчас, вот так, чтобы было всем хорошо.
Не, а как есть сейчас, его вообще нет у нас.
Ні, ні, ні. Там взагалі
Не-не-не.
Этого канала.
закритий доступ наразі.
Как закрыто?
Так, вони межу так проводять, що немає доступу до каналу.
Понятно.
Але ми будемо їх просити цим рішенням, що ми просимо їх, щоб був там доступ до води.
До воды.
Да. Ну і потім будемо знов з ними там зустрічатися і
Ну,
Судиться.
проговорювати це, щоб ви розуміли.
Добре.
за стол переговоров.
А нашим рішенням про початок розроблення меж Суворовської громади ми будемо з такою ж пропозицією виходити до Кілійської, яка межує з Троянами і з Приозерними, для того, щоб надати нам частку озера Китай, щоб був доступ.
Не дадут. Мы профукали момент еще, когда создавались ОТГ.
Ну, ми будемо про це говорити, а там вже...
Килийская ОТГ создалась первая, и они забрали.
Георгій, ми будемо про це просити і говорити, але як буде, то час вже покаже.
Да.
Тому, але треба починати вже цю роботу.
Мгм.
Бо ми вже 2 роки це відкладаємо,
Там уже вода закончилась, там
Да.
відкладаємо і так і залишається.
На сессию, на сессию.
Так, колеги, прошу, да, проголосувати.
Да.
На сессии.
Виносимо питання на сесію.
Так.
Да? Хто за?
Да, на сессию.
Всі за. Ну що, дякую, ми вже проглянули всі питання.
Мы ничего не решаем. На сессию.
Комісія завершена.
Можно идти до.